Зробили.
Ще наче він оновив.
О, ну, оновлена вінда гола, чиста просто під ноль.
Цікаво.
Не хочете сюди?
Давай.
Ну давай.
Я аж охерів, як я то відкрив, подивився, типу каже, відкривай Google і фікси.
Ну я вчора он Колдрексу розповідав, що я собі залочив F P S, щоб відеокарта менше. Ну, вона і менше енергоживлення. Там, якщо по максимуму двісті п'ятдесят, то зараз вона у мене сто шістдесят сто сімдесят.
М.
Ну і менше гріється. Ну і завантажена вона на сімдесят-вісімдесят відсотків.
Таке саме сказали. Таке саме сказали, бо в мене було не обмежена частота кадрів, то я залочу двісті сорок, як монітор дозволяє.
З нами є. <clears throat>
І нормально вроді.
Один на жовту відвернув.
Та й з нами крутить. Він з нами, з нами заки падає.
На дах впав.
О, я під двері. У мене нема зброї.
Один шинок.
О, сішка є.
Ти розуміння до останній?
Ні,
А ти нокнув на жовтій десь, да? Ні, ти тут його нокнув.
я у нас під парканом нокнув.
Я одного доїв з них.
Но він зі сторони жовтої біг.
Угу.
Є, є, топає, жовта.
Бачу. Я йому дав.
Ще лівіше. Він під вас.
У нас є ще справа.
Битий дуже. А як?
Хуєсос. До CHEGUEVARO побіг. Понял, він лежить, лежить, лежить. В кущі лежить на мені, от, просто лежить.
Я не бачу.
Все, побіг.
Через жовту, через синю крутить.
Угу.
Хорош. Боже, він просто дивився на вас, потім різко розвернувся на, на дев'яносто градусів і мені дві, дві кулі дав в голову, просто і нокнув.
Так, щоб ти розумів, я хаєшку дав з юмпа, магазин вистріляв, і ще магазин з цього, як його називати?
Це, мабуть, бронза, яка не, не вмирає ще.
Е, як його? З В С С. І чел взагалі не падає.
Да, і... І я йому на перебіжці чотири кулі дав з іса.
Я бронзу не вмію вбивати, ну, я роз, розучився це. Я взагалі, якщо там, типа, нижче сотого левелу, все, мені треба кулів сто, щоб я його міг нокнути.
Хм.
А, ну там третій бронік був. І зрозуміло, що він не падає.
Понятно.
Ну, все одно це не показник, так як ми їм калашматим. Скло хтось розбив.
Я розбив.
Так.
Будеш ремонтувати.
Та я...
Ого, а чел уже з усім, да?
Я звик бити вікна.
Та йо, що ж ти жирний пхаєшся, ну.
<laughs>
Тупо за труси мене хапає, я обійти не можу. О!
Що там?
Аптечку знайшов. Він там заповз. Ну, ти у цього третій бронік, ти що, прикалуєшся?
То з нами всі, як я розумію вже, так?
Ні, ще ж у нас воюють на трьошках. О, рюкзак знайшов.
Привіт теж, дякую за фоллоу.
Просто хата мільярдер. Просто мільйон всього.
Це моя. Аух, хочеш собі?
Там ауги, ка бе зе, ка пе у,
Чиги?
Я візьму, візьму.
айси, все що.
Тут Вакі десь ближче.
Ну, якщо хочеш, бо... А, ну добре, давай тоді. Ой, ще один панцир.
Я Джеску скину Вакі, бачу, ти з нею граєш.
Ага, ні.
<laughs>
Фу, таким будь. Опа. Драгуновла. Зараз ми. Вони десь підпушують, чи що? Десь в опені фігачиться.
Ну, вони десь на жовтій.
Будь ласочка, покажіться.
Бачу, на жовтій на контейнері стоїть на жовтому. Один на, на жовтий перебіг.
Візьміть, боже, з ким вони воюють?
Сімейно.
Бачу, отут він. Ого! Дякую. Все, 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 я тебе зрозумів.
Все? Та нема.
М-м.
<laughs>
От чо їх бронза... Е, тьфу, боже, чо їх мейн не закриває зараз тепер, а?
Так, і бачу на мені на гору поліз.
О, тут чел, боже.
Nice, мені взагалі в спину. Десь з жовтої.
Не бачу його.
Жесть.
Їх там взагалі двоє.
Три шота з Драгунова чел бігає. Окей. Оце нерф. Оце кайф.
Я тебе вже, я поняв.
На мене. Отут бігає. Куди я попадаю? Ну боже.
Так, дядя, я чіп забрав, я тікаю звідси. Там їх дуже дофіга.
Це труп? Ти забрав чип?
Чіп забрав.
Да.
Давай поїдемо десь реснем. Я не хочу з ними воювати. Це найкращі люди.
З будинків на Неокс ще прибігли чели. Ну, я в гаражі тачку візьму.
Звідки він калашматить? Може вони з цього будуть запушувати? Я їм пем, пем, пем.
Що тобі так, як мені М двадцять чотири в голову не дасть?
Бігу, бігу. Надіюсь, дасть. Так.
<laughs>
МКшка. Тобі драгунов не треба, ні?
Ти будеш стріляти, я тоді поїду рєсно на...
Та ні, ні, давай, забери, забери, я ж стрибаю до тебе. Що мені тут сидіть?
Я з тебе тільки чіп забрав, так що якщо будеш мати змогу, можеш на себе попробувати сісти.
Та я думаю, що <clears throat> кудись в центрі ще вже треба буде їхати.
А я десь через дві хвилини аж.
Угу.
Це ж наступна зона.
А що, він смачний був?
А прям дуже. Все, що мені треба було, було в CHEGUEVARO якраз.
Хаєшку тобі грію.
<laughs>
Можна молік, молік, будь ласка, молік.
<laughs> Молік можна.
Дякую.
Зараз, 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 може я. О! Зараз, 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 зараз. Аух тут, якщо хочеш.
Ні, мені треба збільшений на ес ка ес і все.
То давай швиденько пошукаємо, він все одно буде падати фіг зна коли.
Хвилина двадцять. Але зона така там, я не знаю, всі кімпи будуть зайняті.
Тут смоковий пістолет ти не береш?
Ні, так що, сідай на... На, на десь, десь на синю сідай. Ні, не беру, їдемо.
Або, можливо, аж на жовту кудись.
Я беру.
<laughs>
А, ну так, дві хаті полутати.
Поїхали. А ти намалював там, що можна десь переліт... перелетіть?
Так. Там от по синьому вею, от на синій можна перелетіти. Ну, переїхати.
Та може по мосту Джоден Сіті поїхали, та й все.
Та ні.
І по дорозі отак до Акі.
Лакі? Я живий.
А давай на характері тут.
А якраз за кермом.
Я тебе везу, алло.
Ой, ну да.
Невдячний водій, хотів сказати. Ти його везеш по горах, по ямах. А він навіть не помічає. То капець.
Нам гайки. Це все. Кінцева. А сюди не хочеш ось нормальні кемпи? Падай. І ми зараз якраз сюди приїдемо.
<laughs> Я думаю, що там нема нікого.
Я думаю, ні.
Тачка, тачка, справа, справа, тачка.
Та бачу, що. Попав?
Я підлиг. О, там ти чел, там ти чел.
Ну, по-перше, туди ще долетіти.
Вони лівіше. Отут. Їдь, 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 їдь за ними. І ще попав. Хлопці, здавайтесь. І ще попав, боже. Де вони?
Я не бачу їх. Боже, сикон... сиконято. Ну, я не знаю, я стільки попадав, хоч би один нок зробити.
А я теж там, ж, ну, з них така юшка лилася.
Давай я на жовту сюди.
Чилом взагалі. Там вони в Т три були, бачив, там масхалати. Блядь.
Дякую. Ти, ти просто дарма, тобі не треба не стріляти, тобі треба було їхати, я би їх тоді добрю... добрюхати вже.
Я нічого не можу взяти.
Давай розчекаємо той кем, що в зоні. Ага. Глушнись, може? Не ба.
Тут є тачка, тут є чили.
Ні-ні, це респаун, це респаун.
А.
МКшка тут є. Оп. Це де? Що це взагалі за звук був?
Десь недалеко.
По під зону, по під зону десь вистрілив. А. З синьої десь.
Треба бронік другий.
Нам треба далі. Го зайдемо на синю в ангар. Бронік є. Десь. Во.
Де цей унікум? Це бот чи що? Поїхали?
Ну то ж в тебе є П П було.
Ні, не хочу. Ну, на, біля цієї висади тоді. Дякую.
О, вон він стоїть на жовтій. За деревом.
Це бот.
Три шоти в ньому. Ось сюди на синю. Їбать того.
Оцей на... Від... Наче чистий. Давайте помаранчево займемо.
Давай.
Давайте.
Я ж прочекую.
Ага.
Авік десь біля гори.
Мені треба збільшений до сих пір. О, вже не треба.
ікс шість треба, якщо буде.
П'ятірки треба.
Тірок багато. Четвірка не треба тобі?
Ну.
Чи? Ні? Добре.
Ну, в зоні.
Ми в зоні. Ну, це тільки гора може нас трошки кошмарить.
Не зоні.
Я подивився, на горі наче немає.
Осьо, чел! Чел, осьо. Біжить. Вправо. Прям в кущах. Хід дав. Ще хід дав. Дерево. Ліг. Його нокнули.
Авік на жовтій під горою.
І ще один під деревом. Треба хелпа, бо я не пом- не попадаю взагалі. Він біжить ресить.
Ну, я їх не бачу. Для мене вони
Один тут, на помаранчі, другий. Біжить, біжить ще вправо. Тут смока пікає.
двадцять вісім левелів. Це ранки чи що?
Що таке? Осьо.
На, на, на нас тачка, тачка їде сто п'ять.
Я дуже виб...
Будуть в нас крашити, скоріш за все.
Я не бачу.
Ці направо смоки розкидають.
В опені біжить. Акі, отут.
Та я хилюсь, я хилюсь.
Два шоти, три. Нокнув. Жовта. Ще, ще двоє біжать. Дерево.
Я не, я не розумію, що це таке робиться.
З каряком на жовтій за деревом стоїть.
Боже, їх моментально вижрали просто.
Чи дроп у них падає? Боже, хлопці пробігли, тупо всіх заагрили.
Там один ще лишився десь.
Ні, всіх, всіх шпехнули.
Авік так і грає під горою.
Боже, скільки я кулів вистріляв, це прямо.
Я взагалі здивований, що на синій горі нема нікого.
На жовтій. <clears throat> Сидять.
Сюди потім під'їхати. Гора, може, ще не вийшла, бо їх по них міг авік стрілять під горою який.
Ось це десь ось це дерево на жовтій.
Вон.
Що, беремо тачки, поїхали.
Треба на синю заїхати.
Треба п'ятірок набрати ще.
А от я також подумав.
Ікс шість треба тобі?
Ні, ні, є у мене.
Я п'ятірок взяв на нас двох.
А бусти є, бо в мене жодного.
У мене чотири можу дати.
Жовта, жовта біжить. В ангар забіг синя.
Ми так собі встали.
Там в ангарі прям сидить.
А один тут пікає. Ну, та йди ти нахер.
Нахилував всередині синя.
Пікає тут оранжево.
На жовтій чел full open біжить.
Все, ще чели забігли.
Не падайте.
Оу, що?
Синя.
Три шота тут на помаранчевий чел. Ми їх не випустимо. Зона, можеш закриватись, будь ласка. У.
Вбив. Савік?
Синя перебіг вже в смок.
Ще два шоти. Оран... Помаранчево. З хітом тут.
У них там на краю ще зона є.
Біжить.
Десь зсередини.
Угу. У нас чел за камнем тут. Це жесть.
Зліва снайпер грає.
Ага.
Закрив сольника. Десь на жовтій.
Ще з хітом тут чел.
Синя і лівий кут. Їх, їх там двоє.
Їх біж... біжить. Боже, скільки вони ловлять урона? Вони тупо достали.
Треба на жовтій, я на жовтій камінець займу.
Давай. Ми, ми тут їх дочекаємо до кінця вже. Нок один нарешті.
На помаранчеву перебіг.
Синя.
Тебе ще тут на помаранчеві люди.
Е, рисаються на жовтій.
Да, я підходжу. Рєснулись.
Нокнув. Ось тут в кутку стоїть десь.
Тихо.
До нас тачка їде, спина.
Все, закрив.
Отут нок зробив. Хлопці, треба хелпа ваша.
Біжу.
Біжу.
Доїв, помаранчева і ще один вище. О, мені гаєчки, да?
Десь я за ось цим деревом.
Ви закрили цю спину, да?
Да-да-да-да-да. Камінь жовта є. Ех.
Ще над тобою є. Там ще один, закриваємо їх і все є.
Я нокнув на жовтій.
Зона одинок.
Доїв. Там ще один.
Бачу. Лайк.
Інста.
Да-да-да. Камінь жовта. Інста.
За машини. Нок.
А я туди нагрів.
Ох ти йоптать.
Синя дуже битий.
Хилюсь.
Ще.
Даремно це зробив.
Двоє на синій, здається.
Там прям на куті на сцені стоїть.
Вони з хедшотами обоє обидва хиляться.
Зони в них нема, будуть бігти. Я ліво дивлюсь. Все.
Та, там же, там же.
Ну, чого мені не під.
Трохи нахитував. Nice.
Ой.
Чели стільки хавають набоїв і не вмирають. Це просто жах.
О, ну домашки трошки є.
М,